Любі друзі! Сьогодні я розповім вам казку. Казку без щасливого кінця. Казку без вигаданих героїв і магії. Це правда. Це історія, що стала частиною мого серця, частиною болю і пам'яті. Це було влітку. Спекотного дня одна сім'я проходила повз сільське кладовище. І раптом гавкіт. Слабкий, невпевнений, наче крик із тіні. «Це, мабуть, сусідський пес», – сказав чоловік. Але жінка, вона зупинилась. Серце підказало: це не просто звук, це прохання. Вони пішли на поклик і побачили її. Маленька, виснажена собачка лежала під туєю, згорнувшись клубочком. Очі майже згаслі, тіло тонке, як трава в суху осінь. Вона пила воду, яку їй дали, і коли вони вже мали йти, підвелася і зробила крок за ними. Останній крок. Але сім'я не мала власного дому, вони не могли забрати її. Проте знали одну жінку, Агатію, ту, яка лікує не лише рани, а й душі. І вона прийняла її. Це була не просто хвора тваринка, це було знищене життя. Песик, пекінес, сліпенький, не згризаний собаками. Він був побитий людиною, жорстоко, безжально, системно. Агатія не зволікала, почала лікувати, годувати, говорити з нею, як з дитиною, назвала її Ласка. Три дні, три ночі вона не спала, вона боролася, а на четвертий день стало ясно – тіло здається. Агатія загорнула її в старий светер, притулилася, почала шепотіти. «Не бійся, маленька, я поруч. Все буде добре, скоро тобі не болітиме». Її очі повнилися слізьми, а на душі шкребли, як кішки. Вона прожила вже понад п'ятдесят років і не вперше проводжала тих, кого покинули інші. Але щоразу біль був такий самий, нестерпний. В голові крутився один і той самий сценарій, як над цим маленьким тілом знущалися, як били, як кидали. І зрештою викинули, як непотріб, просто подалі від чужих очей.
І жінка, попри все, шукала виправдання тому, хто це зробив. Може, її збила машина, може, господарі подумали, що вона мертва, і залишили на кладовищі. Але ні. Характер ран говорив зовсім інше. Це була не випадковість, це був намір. І тоді останній подих. Маленьке тільце затихло. Гатія прошепотіла: «Пробач, я не встигла. Я старалась. Пробач, що ми не знайшли тебе раніше». Сльози стікали щоками, мов гарячі струмки, а в голові пульсувала одна єдина думка: що я зробила не так? І раптом у повітрі ніби легенький вітерець, наче подих тієї, кого вже немає, тихо пройшов повз обличчя і прошепотів: «Дякую тобі. Я ніколи не відчувала стільки любові, як за ці останні дні». Це не історія про смерть, це про любов. Про те, що навіть кілька днів доброти можуть переважити ціле життя болю. І про те, що іноді порятунок – це просто бути поруч.